Купрессоципарис Castlewellan Gold – це декоративне вічнозелене дерево з насичено зеленою хвоєю, яка блищить світло-зеленими відтінками, створюючи ефект живого сяйва протягом усього року. Рослина вирізняється густою кроною, швидким ростом та чудово підходить як для живоплотів, так і для солітерних посадок. Завдяки стійкості до українського клімату і гарному декоративному ефекту цей вид став одним з найпопулярніших серед ландшафтних дизайнерів. У розсаднику «Природа» ви знайдете Купрессоципарис Castlewellan Gold у різних декоративних формах. Форма конуса підкреслює природну густоту та симетрію крони. Такі саджанці ідеальні для створення строгих геометричних акцентів у саду чи біля входу. У варіанті бонсай купрессоципарис перетворюється на виразний декоративний елемент. Крона формується ярусами, що робить дерево схожим на живу скульптуру та додає саду східної вишуканості. Купрессоципарис на штамбі має підняту над землею крону, яка виглядає стильно і сучасно. Такі рослини зручно використовувати як акцент у квітниках, біля терас або на газоні, поєднуючи практичність і декоративність. Завітайте до розсадника рослин «Природа» та знайдіть саме ту форму купрессоципариса Castlewellan Gold, яка найкраще прикрасить ваш сад.